Що це за рамка у вас, Олександр Іванович?
Деталь від бесідочки нашої білявки. Зробили, зняли фарбу, та, яка лущилася. Самий простий спосіб, як відновити, це коли ми знімаємо фарбу, беремо таку ж фарбу, якою ми фарбували, чи то на водній основі, чи то не на водній, в залежності від того, чим фарбували. І покриваємо знову наше дерево, знову покриваємо фарбою. Таким чином ми заливаємо ось ті тріщинки, які там були. Фарба не повинна бути дуже така густа, повинна бути середня для того, щоб вона гарно пройшла оті тріщини, які у нас виявилися після шліфування, після зняття фарби. Навіть якщо фарба у нас є такі міста, де фарба не полущилась, все одно ми маємо пройти, зробити таку зачисточку для того, щоб зацепилася оця нова фарба, зацепилася за основу, щоб була адгезія. Інакше вона через рік відстане від тої, відірветься і не буде у нас триматися. Таким чином ми пофарбуємо декілька разів. Зараз ми фарбуємо один раз, перший даємо йому висохнути. В залежності, видно, як ми заливаємо ось ті тріщини. Ми максимально повинні їх закрити, тому що надалі воно буде просто гнити із-за того, що туди буде попадати волога.